Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Визнач, яке число записане як сума розрядних доданків. 300 тисяч, додати 7 тисяч, додати 50, додати 60, додати 3. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. 300 тисяч додати 7 тисяч дорівнює 307 тисяч. Дивимося, в якому випадку у нас такий варіант є. Ось тут. Перевіряємо далі. 307 тисяч додати 500 буде 307 тисяч 500. Додати 60 буде 307 тисяч 560. Додати 3 буде 307 тисяч 563. Це варіант Б. Друге завдання. У якому випадку результат ділення 3428 поділити на 100 визначено правильно? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 3428 поділити на 10 – це буде 34 цілих і 28 у нас в остачі. Дивимося, який випадок нас задовольняє. Це варіант А. 34 цілих, остача 28. Третє завдання. Пиріг розрізали на 10 рівних частин. Визнач, яка частина пирога найбільша. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте візьмемо пиріг та розріжемо його на 10 рівних частин. Ось у нас буде 1 десята пирога, це 7 десятих та 3 десятих. Яка частина пирога найбільша? Звичайно, що 7 десятих. Варіант Б. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно встановити відповідність. З'єднай лінію нерівність чи рівняння зі значенням х, що є його розв'язком. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте будемо міркувати. Подивіться, у нас в усіх трьох випадках 600 потрібно поділити на х. Ось у нас пропонують такі числові значення х. Давайте будемо ділити. 600 поділити на 20 дорівнює 30.
Ось у нас рівність 600 поділити на х дорівнює 30 задовольняє наш розв'язок. Перевіряємо 10. 600 поділити на 10 дорівнює 60. 60 буде більше 30 чи менше 30? Більше 30. Значить, це у нас буде варіант х дорівнює 10. І останнє. Х дорівнює 100. Перевіряємо. 600 поділити на 100 – це буде 6. Ось у нас нерівність. 6 менше 30. Поєднуємо. П'яте завдання. З'єднай лінію виміри прямокутника і його периметр. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, як знайти периметр прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює сумі довжини та ширини, помноженій на 2. Подивіться, будь ласка, у трьох варіантах інша одиниця вимірювання – сантиметри. І в другому стовпчику теж є сантиметри. Ми їх можемо зразу поєднати без обчислення, без перевірки. А тут будемо порівняти. Шукаємо суму двох сторін. 3 додати 7 буде 10 та помножити на 2 дорівнює 20. 5 додати 15 дорівнює 20 та помножити на 2 дорівнює 40. В шостому та сьомому завданнях необхідно виконати обчислення та записати пояснення. Шосте завдання. Обчисли значення виразу. 75 048 поділити на 12, відняти 245 помножити на 14. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Першою дією виконуємо ділення. 75 048 поділити на 12. Визначаємо перше неповне ділене 75. Значить, у частці буде 4 числа. 75 поділити на 12 ми можемо взяти по 6. Перемножаємо. 2 помножити на 6 буде 12. 6 помножити на 1 буде 6, та ще 1 – 7. 75 відняти 72 дорівнює 3. Зносимо 10.
30 поділити на 12 дорівнює 2. 2 помножити на 2 – 4. 2 помножити на 1 – 2. 30 відняти 24 дорівнює 6. Зносимо 4. 64 поділити на 12 ми можемо взяти по 5. 5 помножити на 2 – 10, 5 помножити на 1 – 5 та ще 1 – 6. 64 відняти 60 дорівнює 4. Зносимо 8. 48 поділити на 12 ми можемо взяти по 4. 12 помножити на 4 буде 48. 48 відняти 48 дорівнює 0. Ділення завершено. У частці отримали число 6254. Другою дією виконуємо множення. 245 помножити на 14. Спочатку множимо одиниці. 5 помножити на 4 буде 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 4 – 16, та ще 2 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 – 8, та ще 1 – 9. Перший неповний добуток 980. Тепер ми повинні помножити на десятки. У розряді одиниць ставимо крапочку. 245 помножити на 1. При множенні числа на одиницю ми отримаємо те саме число. Тому переписуємо 245 як другий неповний добуток. Додаємо 0 зносимо, 8 додати 5 – 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 додати 9 – 10, додати 4 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 додати 1 дорівнює 3. Отримали число 3430. Віднімаємо його від 6254. 4 відняти 0 – 4, 5 відняти 3 – 2, 2 відняти 4 ми не можемо, позичаємо у попередньому числі 1 десяток, та ще 2 – 12. 12 відняти 4 дорівнює 8, 5 відняти 3 дорівнює 2. Отримали число 2824. Записуємо його у відповідь нашого виразу.
Сьоме завдання – задача. Розв'яжи задачу та дай пояснення до дій. Першого дня у швейному цеху пошили 35 костюмів, а другого – 50 костюмів. На всі костюми витратили 340 метрів тканини. Скільки метрів тканини витратили другого дня? Давайте складемо умову задачі. У нас було 2 дні. Першого дня пошили 35 костюмів, другого дня пошили 50 костюмів. Нам потрібно знайти, яку кількість тканини витратили другого дня на костюми, якщо відомо, що на всі костюми витратили 340 метрів тканини. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки костюмів пошили за 2 дні. Перша дія – 35 додати 50 дорівнює 85 костюмів пошили за 2 дні. На всі оці костюми витратили 340 метрів тканини. Ми можемо знайти, скільки метрів тканини витратили на один костюм. 340 поділити на 85. Це буде 4 метри. Витратили на один костюм. Знаючи, що на один костюм витрачали 4 метри, ми можемо знайти, скільки метрів було витрачено на 50 костюмів. 4 помножити на 50. Це дорівнює 200 метрів. Складемо вираз до задачі. 340 поділити на суму чисел 35 і 50. Дорівнює 85. 340 поділити на 85 дорівнює 4. 4 помножити на 50 дорівнює 200. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 200 і переписуємо. Метрів тканини витратили другого дня. Я вам дякую за роботу. До нових зустрічей!